Це ялинка данська. Правда, вирощена вона в Волинській області, але саджанці просто привезені з Данії. Її ціна 4 тисячі гривень. В основному беруть ялинки, хоча доволі, ну, того року то краще брали сосну, бо кажуть, що довше стоїть. А от привозні, ну так одненьку продав. Не знаю, будемо бачити, як там далі буде.
Не готова навіть сказати, чи буду купувати ялинку. Напевно, цей рік чомусь якийсь найтяжчий. От з настроєм найтяжчий. Тому що, напевно, дуже дорогою ціною ми платимо за цей настрій. З кожним роком ця ціна вища і вища.
Сплетені з гілочок. І все. Основа стовп від 200 до 1300 по плетенці.
Питалася, першу сосну питаю, чоловіки кажуть, по 400, по 350, по 200. Ну, різні є ціни. Ну, а для пенсіонера то треба нижчу, а мені невеличку треба.
Що в прошлому році було в цей час, вже люди брали, то цього року нічого не беруть. І судячи по всьому, що боїмося, що людей, напевно, і не буде вже. Ну, люди слабенько йдуть. Від війни, напевно, люди вже морально, вже люди нічого не хочуть. Просто надоїло людям вже все. І свято не свято, ну то кожен рік яке ж ти свято.